VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Андрій Анатолійович, вітаємо вас з перемогою. Ваші коментарі щодо сьогоднішнього поєдинку, будь ласка.
Дякую. Ну, довгоочікувана перемога домашня. Так, саме так. Але ми хлопцям казали ще до початку цієї гри, що боротьба між командами, ну, будемо називати так, у нижній частині турнірної таблиці, вона е, десь відрізняється е, від тих матчів, е, наприклад, з Чорноморцем, там, де, ну, не то, щоб суперник дозволяє багато, але е, це інші ігри. І сьогодні ми налаштовували на суто ну, дуже-дуже багато боротьби, що дуже буде непросто, особливо по першому тайму. Суперник закрився, і скривати цю насичену оборону було дуже непросто. Десь у другому таймі з'явилось більше пространства і з'явилися ті нагоди, котрими, на жаль, ми не скористалися. То можна було, в принципі, гру закривати в кінцівці десь, ну, хвилин за десять, за п'ятнадцять до кінця матчу. Але е- перемога і результат – це, поперш за все, на сьогоднішній день.
Варто розуміти, що у перерві ви просили якби старатись суперника витягувати на свою половину поля, щоб з'являлась можливість для цих швидких контратак. І гол саме так був забитий.
Та ми багато чого просили, але, ну, виконання сьогодні, ну, може, десь не так якісне. Але ще раз повторюю, що, ну, нехай не красиво, нехай не якісно, але сьогодні результат є. І перемога важливіша.
Тим не менш, ваші атакувальні гравці створили сьогодні велику кількість моментів, і багато з них справді були яскравими. В атаці команда виглядала цікаво.
Та, ну, якщо брати попередні домашні матчі, також було багато моментів, але де голи?
Це все вирішує, коли гравці не тільки створюють, але й завершають. Будуть голи, будуть більш е, цікаві е, результати, на мій погляд.
В такому разі сьогодні бажаємо вам більше реалізації у наступних поєдинках. Дякую вам. Гра сьогодні вийшла доволі напруженою, рахунок мінімальний, і ваші коментарі щодо сьогоднішньої гри. Які враження?
Ну, с- по-перше, хочу подякувати Збройним силам України. Хлопці і дівчата, дякую вам. По-друге, Металіст з перемогою. Ну, гра, гра була напряжена. Ну, були, були помилки, помилки. Будемо вдома розб- розб- розбиратися.
У першому таймі яке взагалі тотальний контроль з боку Металіста, другий тайм команда ваша, наче ж свіжіше вийшла, вийшла, так, були якісь вказівки підопічним певні, де знайшли, так, підхід до Металіста.
Ну так, в, в пере- перерыве чуть-чуть э, подкорректировали гру. Ну, м- маємо, що маємо ошибка, гол.
Що було найважчим з тих завдань, які Металіст сьогодні ставив перед вашою командою?
Ну, гра була за шість очок, поэтому любой ценой нужна п- була перемога. Потрібна була перемога.
Що ж, дякую вам за коментар, бажаємо успіхів.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.